Лілія Дем'янюк, "Пелюстки Божої любові". Глава 7. Квітка "Бог є життя". Вітаю тебе, дорогий читачу. Щиро радію, що ти продовжуєш мандрувати в пошуках істини. Труднощі та страждання не стали тобі перешкодою, навпаки, укріпили, зміцнили твої ноги, перемінили розум, очистили від порожніх негативних думок, і твоя вільна воля насправді вільна. Бо тобі байдуже, що про тебе думають інші, критикують, осуджують, насміхаються. Твоє щасливе обличчя сяє, і ніяка сила не може знову затягнути тебе в темряву гріха. Так само не можна заховати світла, яке освітлює темну кімнату. Істину неможливо заховати, неможливо висміяти і осудити, бо істина – це любов, яка ніколи не проминає. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Перше послання до Коринтян 13, 4, 8. Так само не проминає і твоє життя, коли ти обрав жити з Ісусом. Але поки живу, переді мною буде завжди стояти питання, чи можу я бути чистою, незабрудненою, якщо постійно торкаюся бруду неправди та спокус світу? І сказав він до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти. Євангеліє від Луки 17:1. Можу сказати із власного досвіду, що спокуси дуже сильно атакують, брехня постійно нашіптує: «Зупинись! Чи воно тобі треба кудись йти, в холод, в сніг та дощ?» Це про церкву. Чи вони дооцінюють твої старання чи працю? Це про ближніх, спільноту. Живи, як всі, ну ходиш уже в церкву, то ходи, навіщо ще та спільнота, навіщо додаткові молитви, пости? Дивись, інші живуть собі спокійно, і все у них добре. На жаль, таке нашіптування брехні та спокус діяло. Я зупинялася, страждала, нарікала, осуджувала, порівнювала. Але чи моє життя ставало кращим? Ні, навпаки. Все тільки загострювалось і ставало гіршим.
Спокуси і неправда спонукали мене знову до гріха, бо я слухала їх, і вони просто душили мене, не давали спокою. Іноді здавалося, що я лечу в глибоку прірву і немає ніякого спасіння. Тепер я розумію, що інакше і не могло бути, бо я так сильно потонула у гріхах, що вже й не розпізнавала, що той чи інший вчинок або думка може бути гріхом. Уже брехня ставала правдою, а правда брехнею. Мені здавалося, що я втрачаю щось дуже цінне, але не розумію, як усе впорядкувати, яку знайти молитву або священника, щоб допомогли розібратися. Я шукала, стукала, просила, мене вислуховували, допомагали, давали поради. На якийсь час отримувала духовне полегшення. Але повне зцілення сталося тільки тоді, коли відбулася моя особиста зустріч з Ісусом. Як це відбулося, словами не поясню, як і кожну Божу таємницю неможливо описати, тільки пережити самому. Це не була містика, образ чи видіння. Це була проста, чітка думка. Дитино моя, я дуже люблю тебе і хочу, щоб ти відчула мою любов. Сльози нестримними потоками полилися з моїх очей. Почуття перемішалися в голові. Жаль, сором, безсилля, прохання. А потім неймовірна радість і спокій наповнили все моє тіло. Я жила цими словами, роздумувала і дедалі більше запрагнула пізнавати мого Господа. 20 років пошуку істини, навчання, знання, а потім розпач, непрощення, страждання – все діяло мені на добро, хоча я майже нічого не розуміла. Чому саме такий складний, важкий та незрозумілий шлях? Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Євангеліє від Матея 7, 13, 14. Я йшла широкою дорогою, так, як навчав світ, так, як йшли всі навколо мене. Хотіла все передбачити, спланувати, дійти своїм розумом. Але ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ісая 55, 8, 9.
Дорогий читачу, все це розповідаю, тому що сьома квітка стосується особисто окремої людини – мене, тебе або когось іншого. Ісус прийшов спасти всі народи і покоління, але Він і досі бореться тільки за одну душу – мою або твою. Тепер йому важливий тільки ти, твоє серце, твоя душа. Чому йде така сильна битва за мою душу і чому я цього не можу зрозуміти? А чи можна зрозуміти сьогодні, в час високої моралі та технічного прогресу, нелюдей, які розпочали війну, криваву битву? Противник Бога сатана воює руками тих, хто порушив усі Божі заповіді, відрікся від Божої благодаті. Йде велика битва в духовному світі за кожну душу. Коли я це зрозуміла, ще більше стала прагнути перебувати близько Ісуса, просити про такі дари, як побожність і страх Божий. Бо тільки Ісус може втримати мене, щоб не впала знову, щоб не піддалась страху, зневірі, депресії, байдужості. Зараз йде битва за мою і твою віру. Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Євангеліє від Луки 18:8. Моя віра тримається і зростає від слухання Ісуса через Слово Боже, Біблію, а укріплюється через виконання заповідей, молитви та вчинки милосердя. Як той воїн на полі битви, я маю також бути відповідно вдягнута та захищена. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів дьявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелія миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом. Послання до Ефесян 6, 11, 18. Ісус переможець, і кожний, хто вірить і перебуває з Ним, є переможцем.
Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені, страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Євангеліє від Іоанна 16:33. А раніше я вважала, що ото світ і навколишні люди мене не розуміють, ображають. Намагалася їх усіх змінити, підлаштувати під себе, під свої погляди. Але це так не діє. Ісус говорить, що любить мене такою, якою я є. Це я була закрита на Його любов. Це я ставила до себе вимоги та упередження, намагалася заслужити любов доброю поведінкою, сумлінним навчанням, виснажливою працею. Це я хотіла довести всім, що також достойна уваги та захоплення. Так, я намагалася довести тому чоловіку з далекого дитинства, який зробив мені зауваження і порівняв мене з успішною старшою сестрою, що я не гірша за неї. Часто наше життя перетворюється на якісь змагання на успішність. Здається, що ось-ось досягли мети, але поряд хтось виявляється успішнішим. І знову поринаємо у нескінченний матеріальний марафон, який засмоктує і виснажує. Часто наше життя нагадує якийсь неоплатний борг. Я повинен це зробити, я зобов'язаний. І все життя виплачує неіснуючий борг, бо тільки так бачить своє життя. Часто буває, що життя проживає так, немов йому всі заборгували. Постійне невдоволення, нарікання, осудження, вимоги. Моє і твоє життя – це дар Божий, особисто для кожного з нас, єдиний і неповторний. Переміна мого мислення Словом Божим, звільнення та очищення мого розуму, метаноя, зробили переміну в мені. І ця переміна дозволила побачити навколишній світ, людей вже в світлі Бога, який любить нас усіх однаково. Змінилася моя поведінка до ближніх. Я намагалася все робити з любові, і це діяло. Стосунки з ближніми ставали кращими. Перемініться відновою вашого розуму. Послання до Римлян 12:2. Чому я живу? Хто я? Яка мета мого життя? Часто задаю собі такі питання, коли важко і ситуації незрозумілі. Особливо тепер, коли щодня на щиті повертаються молоді воїни. Який біль, які страждання матерів.
І коли мені говорять навіть християни, що після смерті нічого немає, якщо тіло померло, то й душа зникає, бо душа – це наша свідомість, підсвідомість, почуття, що людям просто легше жити, коли вірять, що є життя вічне, то мені хочеться кричати: «Неправда! Ісус помер і воскрес тільки для того, щоб ми повірили у наше воскресіння. Ісус – єдина правда і життя. Він живий, і кожен, хто повірить в нього, буде жити вічно. Тому я вірю на 100, на 200%, що кожний воїн, який загинув, віддав своє дорогоцінне життя за свою батьківщину, за мене і за тебе, він в обіймах нашого Небесного Отця, там, де немає ні болю, ні страждань. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Послання до Римлян 8:18. А рано чи пізно кожний з нас пізнає смерть. Ніхто ще не залишився вічно жити на землі. Але у нас є надія на життя вічне, є віра в Ісуса, нашого Спасителя і Господа, є любов до Бога і до ближнього. І ми обов'язково побачимося з тими, кого любимо, з тими, хто вже в домі Отця. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога, і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. Євангеліє від Іоанна 14, 1, 3. Дорогий читачу, ти запитаєш, чому я так довго зволікаю, щоб розкривати пелюстки квітки «Бог і життя»? Може тому, що пелюстками цієї квітки є моє чи твоє особисте життя. Тому багато спогадів, роздумів торкають серце, коли знову задаюся питанням «Хто я?». Шукаю правду, істину про саму себе, щоб знати, як жити, як діяти, куди рухатися. Для мене це дуже важливо. Впевнена, що і для тебе, дорогий читачу, це так само важливо. Інакше б ми не зустрілися з тобою на цих сторінках, у цій мандрівці. Отже, пелюстки цієї квітки наступні. Перша – хто я? Друга – хто для мене Ісус? Третя – яка моя віра? Четверта – які мої таланти? П'ята – моя любов до Бога. Шоста – моя любов до самого себе. Сьома – моя любов до ближнього. На сьогодні наша мандрівка, дорогий читачу, добігає кінця. Перед нами 7 квіток Божої любові.
Бог є любов, Боже милосердя, Бог є доброта, Бог є вірність, Бог є справедливість, Бог є премудрість, Бог є життя. Мене і тебе щохвилини торкається пелюстка Божої любові тієї чи іншої квітки. Як зрозуміти, чи я відчуваю Божу любов, чи чую Його, чи маю духовні вуха та очі? На це дасть відповідь квітка «Бог є життя». Коли мене торкаються її пелюстки, я задаю собі питання і намагаюся знайти відповіді. Коли аналізую своє життя у світлі Слова Божого, то збираю плоди свого життя у дії Святого Духа. Ці плоди і є та відповідь, той лакмусовий папірець, який визначає рівень моєї віри і, як наслідок, мого щастя. По їхніх плодах ви пізнаєте їх, бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в огонь укидається. Євангеліє від Матея 7, 16, 19. Як розпізнати, визначити ці плоди? Не перестану дивуватись тому, як Слово Боже дає просту і чітку відповідь на кожне моє питання. Чи можна ще щось додати? Можна, тільки Слово Боже. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібно до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Послання до Галатів 5, 19, 23. Дорогий мій читачу, хочу щиро побажати тобі, та й собі також бажаю, постійно відчувати Божу любов і перебувати в Його присутності, читаючи Слово Боже, приймаючи Його таїнства, виконуючи Його заповіді. Такий вибір моєї і твоєї вільної волі не тягар, як багато хто вважає. Це чудова можливість співпрацювати із самим Богом. Він завжди поряд, тому віддавай йому свої болі та страждання. Він завжди слухає, тому часто звертайся до нього в молитві. Він завжди промовляє, тому читай Слово Боже, щоб почути Його. Бог дуже любить тебе. Це істинна правда.